Вітаю! Під час попередньої лекції ми окреслили коло проблем, важливих термінів і питань. А тепер трішки історії. Слово емпатія походить від грецьких слів «ем» і «фатос», що дослівно означає входити в почуття. Хоча слово з'явилося порівняно недавно, ідеї, подібні до емпатії, існували протягом століть. У давньогрецькій філософії Аристотель обговорював поняття симпафеї, яке описувало спільне відчуття емоцій. Зупинимось на вченні Аристотеля, воно варте уваги, оскільки є основою, початком емпатії. Симпафея – це філософське поняття, яке Аристотель використовував для опису спільного відчуття емоцій. Упевнена, що всі вже здогадались, що симпафея – це симпатія, дуже співзвучні слова. Аристотель вважав, що люди, які мають близькі стосунки, виявляються настільки емоційно пов'язані одне з одним, що вони можуть відчувати емоції одне одного, ніби це їхні власні емоції. Це не означає, що люди буквально відчувають те ж саме, що й інша людина. Натомість це означає, що вони можуть розуміти та співпереживати емоціям іншої людини настільки глибоко, що це стає частиною їхнього власного емоційного досвіду. Аристотель виділяв три основні типи симпафеї. Фізична симпафея – це спільне переживання фізичних відчуттів, таких як біль чи задоволення. Бувало у вас так, що ви відчували задоволення, коли було добре комусь поруч із вами? До прикладу, уявіть, що ви подарували парфуми на день народження своїй подрузі. Вона щиро зраділа, бо це її улюблений запах, а вона давно не могла знайти ці парфуми або не могла собі дозволити їх купити в силу матеріальної скрути. І от ви бачите, як подруга нюхає цей запах, вона випромінює щастя, коментує цей подарунок, розповідає історію, пов'язану із цими парфумами іншим гостям. А ви відчуваєте просто фізичне задоволення. Емоційна симпафея – це спільне відчуття емоцій, таких як радість, смуток чи гнів. Мабуть, у кожного бували ситуації, коли хтось поруч сміявся так заразно, що ви теж починали сміятись, можливо, навіть не почувши жарту. А може, ви заводились з півоберта, коли хтось звертався до вас з гнівними нотами в голосі. Можливо, гнів навіть і не стосувався вас особисто, не був націлений на вас, а просто Атмосфера вмить ставала грозовою хмарою, яку прорізують небезпечні блискавки. Інтелектуальна симпафея – це спільне відчуття думок та ідей. Бувало так, що одночасно ви і ваш співрозмовник говорили ті самі слова, чи продовжували речення одне за одним. Симпафея, на думку Аристотеля, відігравала важливу роль у людських стосунках. Вона дозволяла людям єднатись одне з одним на глибокому рівні і будувати оці от міцні та стійкі зв'язки. Емпатія, як здатність розуміти та відчувати емоції інших, є фундаментом для розвитку моральних принципів. А мораль, система цінностей і норм, регулює поведінку людини у суспільстві, часто ґрунтуючись якраз на емпатійному ставленні до інших. Емпатія спонукає людей діяти морально, допомагаючи тим, хто потребує допомоги та уникаючи дій, які можуть завдати шкоди. Моральні принципи, у свою чергу, формують емпатійне ставлення, сприяючи розвитку співчуття та відповідальності. У гармонійному поєднанні емпатія та мораль забезпечують основу для здорових міжособистісних відносин та справедливого суспільства. Важливо зазначити, що вчення Аристотеля про симпафею було розроблено в контексті його загальної філософії, яка ґрунтується на ідеї телеології. Два поняття нерозривні між собою – телеологія та детермінізм. Обидва стосуються філософії як науки, і для їх розуміння потрібно заглибитись у тему. Проте в межах нашого курсу ми не маємо цього на меті. Тому для тих, хто зацікавиться, залишу до цього уроку посилання на короткі подкасти з поясненням згаданих понять і філософії Гегеля, оскільки Аристотель, спираючись на телеологію, спирався й на філософію Гегеля. А ви, за бажанням, прослухавши інформацію, визначите для себе, чи хочете глибше познайомитись із цими філософськими поняттями і чи це взагалі вам треба. А ми продовжуємо нашу тему. Аристотель вважав, що все в природі має ціль або мету, і що люди прагнуть щастя та самореалізації. Симпафея, на його думку, була одним зі способів, за допомогою якого люди могли досягти цієї мети, адже вона дозволяла їм зв'язуватися, тобто об'єднуватися з іншими людьми та жити більш наповненим життям.
Вчення Аристотеля про симпафею мало значний вплив на західну думку. Його ідеї були вивчені, переосмислені та допрацьовані багатьма філософами, психологами та соціологами протягом століть. Сьогодні симпафея все ще вважається важливою концепцією для розуміння людських стосунків, моралі та етики. Після Аристотеля філософи епохи Відродження, такі як Томас Гоббс і Девід Юм, також писали про важливість розуміння емоцій інших людей. В кінці дев'ятнадцятого століття психологи почали систематично досліджувати емпатію як окреме явище. Вільям Джеймс, американський психолог, вважав, що емпатія ґрунтується на нашій здатності симулювати емоції інших людей у власному тілі. Теодор Ліпс, німецький філософ, стверджував, що емпатія виникає з нашого розуміння виразів обличчя та інших невербальних сигналів, які подають нам інші люди. Дослідження емпатії продовжувало розвиватися у двадцятому столітті, охопивши різні галузі, такі як психологія, дослідження того, як емпатія впливає на наші думки, почуття та поведінку, нейронаука, дослідження того, які частини мозку відповідають за емпатію, соціологія, дослідження того, як емпатія впливає на нашу взаємодію з іншими людьми, еволюційна біологія, дослідження того, чому емпатія еволюціонувала у людини. Поняття емпатії набуло значного поширення в останні десятиліття, частково завдяки зростаючому розумінню його важливості для здорових стосунків, співчуття та альтруїзму. Зростаючий інтерес до емпатії можна також пояснити розширенням взаємопов'язаності світу завдяки технологіям, які полегшують людям розуміння досвіду представників інших культур та середовищ, історичні передумови, такі як усвідомлення соціальної нерівності та рухи за соціальну справедливість, також сприяли зростанню інтересу до емпатії. Слід зауважити, що дослідження емпатії все ще триває, і багато чого ще невідомо про цю складну емоцію. Однак переконана, що всім зрозуміло, емпатія відіграє важливу роль у нашому житті, і її розуміння може допомогти нам покращити наше життя в широкому сенсі і при цьому не потрапити на гачок маніпуляцій, не загубити себе, зустрівшись із негативними аспектами емпатії. Як сказав німецький філософ та психолог Фрідріх Ніцше, жорстокість нечутливої людини є антиподом співчуття.
Жорстокість чутливої – більш висока потенція співчуття. Саме тому важливо якісно і практично опанувати весь курс «Емпатія для всіх». Тож виконуйте завдання, застосовуйте на практиці матеріали, які розміщені в модулях, діліться враженнями від змін. А якщо цю лекцію дивиться хтось у якості гостя і вас зацікавив курс, то інформація є в описі до цього відео. Приєднуйтесь, ми вам будемо раді і разом зробимо світ навколо нас безпечно емпатійним.